Дорогі колеги, сьогодні будемо говорити про. Дорогі колеги, сьогодні будемо говорити про час максимальної фонації. Чули таку фразу? Її можуть перевіряти фоніатри, фонопеди та логопеди. Чому це важливо? Вміння розподіляти повітря на мовленнєву фразу – це про плавність та ритмічність нашого мовлення. Як це перевірити? Обираємо голосний звук, це може бути О, У, І, Е. Підбираємо максимально повітря та протягуємо звук стільки, скільки вистачить повітря. І. Норма у жінок чотирнадцять-шістнадцять секунд, у чоловіків двадцять-двадцять п'ять. Спробували? А скільки секунд виконали ви? Пишіть в коментарі.